Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. На цей раз ми приготуємо з вами смажені пиріжки з капустою. Саме по такому рецепту пиріжки завжди продавалися на базарі. Тісто просто неперевершене, пористе, м'яке. Зверху хрустке, а всередині ніжне, як хмаринка. Начинки дуже багато. В миску вливаю теплу воду, до неї всипаю сіль, цукор та сухі дріжджі. Якщо ви використовуєте сирі дріжджі, беріть їх в три рази більше, ніж сухих. Це все перемішую і на цьому етапі потрібно влити олію, знову ж таки перемішати. Тепер ввожу просіяне борошно. Загалом по рецепту у мене пішло п'ятсот грамів борошна, але його кількість може відрізнятися в залежності від якості вашого борошна. Мені потрібно замісити тісто, яке буде дуже м'якеньке, еластичне, піддатливе в роботі. Можливо, трошки буде липнути до рук, тоді при вимішуванні ручки просто змащуйте олією. Тісто гарненько вимішала приблизно п'ять-сім хвилин. Тепер йому потрібно дати підійти. Я його викладаю в миску, змащену олією, накриваю рушником і залишаю приблизно на одну годину. За цю годину тісто можна обминати і давати йому піднятися ще раз. А поки піднімається тісто, приготую начинку. На сковорідку, розігріту з олією, всипаю капусту. Обжарюю її приблизно до однієї хвилини. Потім всипаю нарізаний півкільцями цибулю та натерту на терці моркву. Це все перемішую і під накритою кришкою протушую десять хвилин. Через десять хвилин овочі вже трішки втушилися. На цьому етапі додаю спеції: сіль, лавровий лист, перець, і мені дуже подобається до капусти додавати паприку. Це все перемішую і потрібно потушити ще п'ятнадцять хвилин. При тушкуванні капусти я завжди додаю трішки водички. Так капуста виходить дуже м'якенька, ніжна і вона не суха.
Ось у мене підійшло тісто уже другий раз. Я його ще раз обминаю і ділю на шматочки. З такої кількості тіста у мене виходить приблизно дванадцять шматочків вагою сімдесят п'ять грамів. Кожний шматочок потрібно підкатати в кульку і кулькам дати відпочити. Так пиріжки будуть краще формуватися. Починаю формувати пиріжки. Саме головне добре защепити края і щоб в сам шов не попала начинка. Пиріжки обжарюю на великій кількості розігрітої олії. При жарці накриваю їх кришкою, так вони виходять дуже пухнасті та пористі. Вогонь має бути невеличкий, щоб пиріжки прожарилися і не згоріли. Тільки подивіться, які вони хрусткі, дуже ніжні. Я полюбляю, щоб начинки було багато, а тісто тоненьке. Тісто дуже м'яке і, до речі, на наступний день і після охолодження такі пиріжки не стають резиновими. Це дуже важливо. Обов'язково скуштуйте такий рецепт, порадуйте свою сім'ю, а я вам бажаю смачного.